Ви відкрили вишиваний форзац. Зазирнемо далі, ходімо разом. Мої вітання! Уявляю, я вмощуюся в вагоні приміської електрички. За півтори години зустрінусь з родичами і друзями в рідному місті. Під рух потяга очі заплющуються, і серед звичних звуків у вагоні чую: «Житомирські носки, дівчата, житомирські носки!» Не шкарпетки, а саме носки. Переіначувати не буду. Накупила всім по парі, зайвими ж ніколи не бувають. І вже чути з другого кінця вагону: «Житомирські ласощі!» Купую й ласощі. Звичайно, базар в вагоні не кращий прояв нашої реальності. Від цивілізованості далеченько. Та час змінюється, і згодом і це залишиться тільки в згадках. Але сьогодні я приїду додому, одягну теплі житомирські шкарпетки і буду пити каву з молоком в прикуску з житомирськими ласощами. Без виключень, кожна область – невід'ємна частина держави, промисловості, культурі, науці, історії. Але мої подорожі Україною з ляльками – це особисті відчуття на рівні емоцій. Варто вимовити Новоград-Волинський, і виникає цілий шквал емоцій. Тут народилася Леся Українка. Саме тут відбулося перше пізнання світу майбутньої великої особистості. На Житомирщині маленька Леся вперше почула про мавку. Її відчуття було такої сили, що згодом на весь світ пролунала незабутня лісова пісня і осяяння словами мавки: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Житомирщина – це дивна загадка для мене. Здається, варто простягнути руку і відчуєш давно знайомий дотик, теплий і рідний. І лялька така, лаконічна простота її вбрання доведена до рівня класики, жодної зайвої деталі. Простота, що існує без змін декілька сотень років, це точне попадання, відточене часом в потреби тіла і душі українки. Поглянемо. Зачіска. Коси сплетені з використанням тоненьких упліток. Тільки руки і тільки гребінець, і ця зрозуміла фіксація. Сплетена коса сонячним колом обрамляє голову. Світле волосся я обрала, щоб позначити межування області на півночі з Білоруссю, тому використала жовтувату пряжу. Сорочка, класичні кольори, червоне з чорним або синім.
Чорний – символ землі-годувальниці, але для ляльки обираю колір небес – синій. Орнамент поліський, рослинний, з поєднанням простого геометричного візерунка. Пропоную до уваги наступний етап виготовлення ляльки. Закріплюємо голівку і надягаємо сорочку. Моя житомиряночка – молода жіночка, а вбрання її можна назвати класичним. Нехай в поєднанні з таким образом буде і її ім'я – Марія. Поверх сорочки побутував картатий літник, закріплений на талії. Його доповнює білий фартух, полотняний. І неодмінно крайка, без витівок і придумок. Стрій ніби підкреслює, що вся краса в ній самій, в жінці, в її очах і руках, в її розумі і серці. Напрочуд сучасний підхід. І тільки на її голові, серед поліських дерев і трав, дивовижною квіткою майорить липська хустка. Моя Марія так і не відкрила мені свою історію життя. Єдина розмова відбулася з нею про те, як зберегти себе, своє серце і душу в ці страшні дні цьогорічних весняних пожеж на Житомирщині. Коли палає село і на твоїх очах воно зникає. А потім, мало-помалу, з горем і болем, жінки все ж знаходять свої рецепти.
Українки часто беруться за творчу роботу в часи випробувань. Щоб страшні думки не обсідали голову, вони рахують хрестики вишивки, і на світ народжуються унікальні рушники, скатертини. Я це знаю особисто. Зрозуміло, що натхнення приходить різними шляхами. Один із них саме такого роду порятунок. Тому у моєї Марії Житомирянки в руках буде вишивка. Весь її образ простий і зрозумілий. І в той же час суцільна таємниця, як і сама Житомирщина. До болю знайомі назви її міст і містечок. Чую їх як рідні: Бердичів і Малин, Коростень і Коростишів, Новоград-Волинський і Овруч. І водночас суцільна містика. Чому саме в цю поліську землю природою закладено гранітне диво? По всій Україні спокій поховань наших рідних. На кладовищах оберігають стели і пам'ятники з гранітних кар'єрів Житомирщини. А самі кар'єри – то природна краса озер і скель, що манить нестримною силою, і, побувавши там одного разу, повертаєшся до цієї краси знову і знову. Нерозгаданим чудом залишається український Стоунхендж, камінне село на Житомирщині. Серед українського Полісся історія залишила монастир ордена босих кармелітів. Диво! Він діє до сьогодні, зустрічаючи тисячі прочан біля чудотворної ікони Божої Матері. А поруч свідчення неабиякого розвитку юдейської культури. З вісімнадцятого століття легендами оповиті ярмарки в підземних галереях одного з найбільших торгових міст Бердичева. Чи не звідти розходились по Житомирщині липські хустки полісянок? Знаменитий меценат, цукровий магнат Федір Терещенко без сумніву знав, в якому краю збудувати замок для своєї молодшої доньки принцеси. І побудував. До нього спрямований сьогодні один з найцікавіших туристичних маршрутів. Класик французької літератури Оноре де Бальзак писав тут свої твори, чекаючи кохання Евеліни Ганської. І таки обвінчався з нею. Житомирянка – жінка-таємниця. У мене аж дух перехопило, коли я дізналась, що дві жінки, дві артистки, що хвилюють мою свідомість багато років, уродженки саме цієї землі. Та й чи могло б бути інакше? Обох із легкістю можна уявити біля плити за готуванням борщу. Це парадокс. А потім цілковито підпадаєш під магію їх творчості. Ніна Матвієнко і Раїса Недашківська. Перша наша мавка на екрані Раїса Недашківська. І далі поєднання простоти і магії. Я чую з приймача проводового радіо знайомі до останнього слова поезії Шевченка в її виконанні. І наш Тарас з ікони перетворюється для мене в рідну душу.
І читай хоч в сотий раз останні рядки відомого кожному віршика, сотий раз не втримаєш сліз на словах. А я в попа обідала, сирітка сказала. Це абсолютно диво творить Раїса Недашківська. Ніна Матвієнко, зранку, почувши її голос, мотив пісні буде переслідувати тебе декілька днів. Ой, не зоря в небі запалала. Чули всі, віднайдіть і почуйте знову, це залишається в нас назавжди. Стремління до краси і любові. Житомирщина зрозуміла до останньої риски і незбагненна для розуму. Їдьте на Полісся, там відпочине ваша душа. А через тиждень побуваємо на Хмельниччині, познайомимось з цікавою бабусею. До зустрічі!